Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Якби не було її, знайте, діти, загинуло б усе на світі. Люди, тварини та квіти. Про що йде мова, знаєте, діти? Так, це вода. Сьогодні, дітки, ми поговоримо про воду. Вода – джерело життя. Вода знайома та загадкова. Буває хмаринкою вона, пушинкою буває, буває як скло. Крихка, тверда, звичайно, підскажіть. Вода. Вода – колиска життя на землі. Безцінний дар природи, найважливіший її мінерал. Вода чи не єдина природна речовина на землі, що перебуває в трьох станах – твердому, рідкому і газоподібному. Більшу частину нашого тіла становить вода. Велике значення має вода і для тварин. Для деяких з них, наприклад, риб, вода, крім усього, є єдиним місцем для життя. Рослини, тварини і люди п'ють воду для того, щоб постійно оновлювати її запаси в організмі. Як використовують воду людина? При судноплавстві, для прибирання, приготування їжі, для поливу рослин, для гасіння пожежі, для купання, миття рук, для прання. Чому необхідно економити воду? Води на землі багато, але більшу частину води становить солона вода морів та океанів. А людям потрібна прісна вода. На кожні 100 літрів води припадає лише 2 літри прісної. 3/4 населення світу відчувають гостру недостачу питної води. Вода – наше багатство. Вода – найцінніше багатство, без якого життя на землі неможливе. Запаси чистої води на землі катастрофічно виснажені. Кожна людина на планеті повинна навчитися берегти воду, економно її витрачати. Економимо воду. Щоб такого не сталося, потрібно дотримуватися легких правил. Якщо у вашому будинку є капаючі крани, полагодіть їх або замініть новими. Кожен несправний кран може за добу накапати від 30 до 200 літрів води.
Народна мудрість про воду. Не плюй у криницю, бо доведеться з неї ще води напитись. Він із води сухим вийде. Без води й борщу не звариш. Вода з гір потекла, весну принесла. Куди водиця тече, там травиця росте. Будь здоровий, як вода, і багатий, як земля. Не говори біля води лайливих слів. Де зображене економне використання води в побуті, а де неекономне? Економне позначимо зеленою фішечкою, неекономне червоною. Неекономне, неекономне, економне. На цьому малюнку економне, неекономне, економне. На цьому малюнку неекономне, економне. Молодці. На цьому малюнку економне, неекономне. Дидактична гра властивості води. Вода яка? Безбарвна, без смаку, не має форми, прозора. Які ви знаєте стани води? Твердий, рідкий, газоподібний. Молодці. Вода – одне з найцінніших багатств землі, джерело життя всіх живих організмів. Бережіть воду. Збережемо деревце в долині, щоб шуміло на тугих вітрах, стане більше цвіту в Україні, в нім зів'є своє гніздечко птах. Збережемо річку і криницю, пізнаваємо глибин до пуття, відкриваємо кожну таємницю, зберігаємо воду для життя. До побачення, до нових зустрічей!